Всім привіт! Ну, як я хочу з вами <laughs> сьогодні поділитись своєю радістю. Нарешті до мене повернувся в колекцію мій улюблений сорт, це метелик Victoria Lace. Квіточку я отримала цю з України. З нею разом приїхав ще НВ-101, бо, на жаль, в мене закінчився, бо брала з собою перед від'їздом. Напевно, було його 1/3 флакончика, тому, на жаль, він закінчився. Зараз розкажу вам про все детальніше, але спочатку давайте подивимося, як виглядає квіточка і як перенесла дорогу. Так, ось Victoria Lace, отакий екземпляр. Ну, кущик доволі непоганий, листочки більш-менш такі вже он 4. Шийка, звичайно, така невеличка, мої були набагато більші, але, ну, це діло часу, буду підрощувати. Трішки шкода, листочок центральний пошкодився, але я знаю, чому це, розповім зараз вам трішки пізніше. Так, доїхала. В горщику корінців небагато, всередині вони лише, тому що по краю їх зовсім, на жаль, немає. Як мені здається, що орхідеюшку перевалили з розміру 1,7, ну, незадовго до відправки. Тургар в неї гарний, незважаючи на те, що вона не була полита вже давно, вона ще з Азії приїхала до України, а потім з України до Польщі не поливалась, незважаючи на це, гарний тургар має, сухенький мох в неї. Такий гарненький кущик, але корінців, на жаль, навіть ні єдиного не бачу по горщику, але прийдеться підрощувати. Ну і розповім вам про все детальніше. Цей сорт Victoria Lace в мене був в трьох екземплярах. Два було квітучих, один не квітучий. І от навесні спочатку я там продала не квітучу, потім один із квітучих, а далі Прийшлося продати і третю, на жаль. Мені дуже було шкода, що так не можу по-іншому зробити, але змушена була зробити саме так. І от пройшов деякий час, вирішила я спробувати замовити собі цей сорт, коли він був на зборі. Замовила у Наталії Голубенко, чекала на приїзд квіточок із Азії. І замовляла я на себе, але отримувала в мене мама. Я хотіла відслідкувати посилку і переадресовувала на її номер телефону. І от забрала вона посилочку, а ми чекали тим часом, коли вона там нам збере деякі речі і повинна була передати з речами цю квіточку. Спакувала вона в папір, в невеличку картонну коробку і поклала в дитячу валізу. Ну, а так як на кордоні все там сильно так переривають, і раніше якось це було, наскільки я знаю, не так, а в цьому році щось зовсім на польському кордоні зовсім дуже перевіряють речі. І цього разу вчора поїхали ми по свої речі. Ну, як виявилось, всі сумки в усіх людей, всі були дуже перериті. Речі там були навіть напутані. Спочатку ми навіть не все своє знайшли, ну потім таки з трудом, з великим все знайшлося, все забрали. І я одразу побачила, що в валізі також рилися, де лежали речі для дитини. І ця коробка картонна також була відкрита, але <laughs> дуже, моєму щастю, не було меж, коли я побачила, що все ж таки квіточку знову ніхто не витягнув, тому що це вже в мене такий опит вдруге. Ну, я дуже зраділа, не знала, чи доїде до мене цей НВ-101. Він лежав в нових шкарпетках, скручені шкарпетки і так засунутий туди, ну, на всякий випадок зробили так, не знали, не було впевненості, чи все ж не витягнуть його з добривами або стимуляторами. Це такий опит в мене вперше. Не знала, чи будуть забирати на кордоні. Ну, виявили, що вони його не знайшли, тому що шкарпетки також там були в невеличкій сумочці, дитини сумочка, і там воно це все лежало.
І <laughs> коли розпакували, вже була рада, що все доїхало. Ну, але бачила, що упаковка така трішки прим'ята була з квіточкою. Ну, розуміла, що, можливо, там не все так добре, але саме головне було для мене, щоб доїхав саме цей сорт, тому що цей метелик я прям так обожнюю. І коли навесні я продавала своїх метеликів, там багато азіатів, моїх улюблених, ну, дуже <laughs> мені було важко насправді. Ну, але так змирилась. На жаль, у нас зараз такий час, що багато людей змушено було повиїжджати, деякі екстрено зовсім, хто де знаходиться, в якій частині країни. І от так змирилась, попродавала, вирішила, що нехай радують інших. Але при першій змозі, коли був збір, я все ж таки вирішила ризикнути і замовити собі цей екземпляр, цей метелик. Вирішила замовити лише одну, бо не знала, доїде вона до мене чи ні. Це в мене вдруге я так перевіряю свою удачу, скажімо так. Трішки раніше, коли ми тільки приїхали сюди, я вдома сама спаковувала речі, і мама моя відправляла ці посилки спочатку по пошті, а потім забирав перевізник. Я також вирішила спробувати і поклала туди одну квіточку невелику, один екземпляр метелика також. Вона не квітла, і тому вирішила, думаю, ладно, спробую положити її, а вдруг пощастить і приїде вона до мене сюди. Ну і насправді так само сталося, що ми були вже тут, і приїхала наша посилка, перевізник перезвонив, і забирали також свої речі. І тоді я побачила майже одразу, що та квіточка також доїхала, тому що спочатку я побачила коробку, я для дитини спаковувала лампу настільну, і лампа була в коробці. І в ту коробку я вирішила, ну, щоб не пошкодити орхідею, вирішила покласти туди її. Там скотчем все склеїла, так, все добре. Але на кордоні знову сильно рилися, і тоді попереривали все. І ця коробка з лампою Я вже одразу її побачила, що вона відкрита. І навіть не сподівалась на той час, що там залишилась та квіточка. А коли підійшли ми поближче і оплачували доставку, я побачила, що орхідея таки на місці. Можливо, не зрозуміли, що то. Величкий там був такий пакунок, орхідеюшка була та пересаджена в дев'ятий горщик, і добре я її бумагою спакувала, там скотчем позаклеювала, тому вони її не розірвали і не подивились, що там. Але, я думаю, просто взяли, можливо, в руки, побачили, що то щось таке легке і немає зовсім ніякої цінності, ніяких речей, які заборонені. Поклали її назад. І це вдруге, виходить, мені пощастило. Я так розумію на даний час, що якщо такими способами, коли квітів там зовсім небагато, якщо якась невелика, один чи дві, то, мабуть, такі сміло можна передавати тому, хто хоче отримати свої бажані сорти з України. Бо тут за кордоном я досі не знайшла ніякої групи, щоб тут в Польщі можна було замовляти якихось підлітків азіатських. Ну, я поки що, на жаль, не знаю, де це можна зробити. Тому от вдруге приїжджає до мене азіатський підліток. От, якось так. Я дуже задоволена, дуже рада, незважаючи на те, що корінців тут зовсім мало в горщику, але якраз в мене є НВ-101 і буду пробувати стимулювати в ближайший час. От перший полив зроблю, бо мох там сухенький, щоб корінці не засушить сильно. Ну, і далі буду контролювати, сподіваюсь дуже на те, що квіточка все ж мені наростить достатню кількість корінців і в найближчому майбутньому обов'язково заквітує. Ну, а зараз, щоб трішки розбавити це відео, покажу вам свою красу. Зараз в мене квітує поки що один із квіточок, які я купила вже тут. Я розповідала, знімала про цей метелик, не знаю, що за сорт, але орхідея така середнього розміру, трішки менше від стандарту, це десь близько міді, бо листочки такі середнього розміру, ну і квіти також там десь 6-6,5, здається, я заміряла, ну десь 6,5 сантиметрів, 6-6,5. Так. Далі орхідеюшка Redline знімала нещодавно, але тут зовсім вона також не передає колір, трішки він зовсім не такий. Так, також ще квітує. Всі треба поливати, бо ми виїжджали на кілька днів. І орхідеюшки, бачу, попересихали, буду займатися поливом. Так, ще квітнуть.
Ось красуня Маракеш метелик, квітує вже дуже досить давно. І, здається, ні одного бутончика не засушила. Дуже гарний сорт, такий досить стійкий, ну, саме з квітами, можу сказати. І мені, я розповідала там в перших із відео, коли почала знімати різні на каналі відео, що дуже мені сподобався саме оцей метелик, який мені попався, тому що в нього дуже хвилясті квіти. Він напоминає мені орхідею, ну, таку, наприклад, як Денвер, в них такі досить хвилясті допереду квіти. Прям дуже мені подобається. Не рівні такі, а кудряві, скажімо так, дуже гарна. Така неймовірна квіточка. Так, далі метелик восковий Пінк Фламінго, також десь знімала його. А, в шорті, здається, так, був шортс, але там вона ще така тільки набирала свої бутони, намагалася розпустити. Так, тут майже всі квіти розквітли. Також дуже гарний сорт. Насправді це воскова квіточка. Колір не передає, зараз зовсім не передає, вона набагато яскравіша, незважаючи на те, що вже квітує давно і трішки підвигоріла, але ну, і трішки змінила свій колір. Так, але яскрава вона, дуже яскрава. Гарний сорт. Тут саме зустрічала його кілька разів, напевно, десь за 2 тижні 2 рази метелик, саме метелик, але вже собі не брала. Так, дуже гарна така воскові квіточки. Вони не сильно великі, десь розмір, ну, сантиметри 4, але також дуже гарна, особливо коли тільки розпускається. В неї тут і жовтизна буває, ось нещодавно також зустрічала в магазинах з такими жовтими відтінками, якимись переливами. Так, нижче. Далі в мене знімала я вже фантом не так давно, але це вже третя квіточка. Дві вона засушила, це перше домашнє квітування. Але мені так сподобалась ця саме третя квіточка, <laughs> вона як Нібито хотіла стати метеликом. Форма така в неї дуже гарна. Не вистачає лише защіпів, але тут в районі цих місць така якась плотна структура. Ніби точно квіточка <laughs> хотіла стати метеликом. Дуже гарна. Хотілося б в майбутньому собі мати метелик цей, але фантом насправді і так, навіть звичайний в магазинах зараз не продається, тому дуже рада, що вийшло в мене знайти підлітка минулої весни, здається, так. Виростити його там за минуле літо. І от вже, вона минулого літа там дала квітоніс, але тоді було дуже спекотно, ми виїжджали, мама моя за квітами доглядала, ну і в жару цю спеку застив той квітоніс, ну і так вона не розвивалася. Потім, коли я приїхала, пересадила її, вона так добре пішла в ріст, листочки вже це вже величенькі, бо тоді вони були набагато менші. Тут ось центральний росте, я вже розповідала в тому відео про фантом, що третій листочок в центрі, ось він такий вже виріс. І тоді якраз дорощувала орхідеюшка на той час бутончик. І оце ця квіточка. Перші засушила, тому що, ну, напевно, так як перше квітування, можливо, не тягне, ну і час уже, навіть скільки пройшло часу. Ну, ця така дуже гарна, прям просто. Ті були набагато світліші, бо заквітувала вона, тоді було в квартирі тепліше. Хоча ми проживаємо в такому регіоні, де клімат досить такий прохолодний, навіть літом. Влітку небагато таких жарких днів, але все одно воно тут трішки нагріває. Ну, а жари такої ні, немає, слава Богу, досить комфортно. Ну і тоді квітка була світла, а зараз от вже трішки попрохладнішало і на вулиці у нас, і в квартирі трішки температура знизилась, тому така вже темніша, такі кольори, які, ну, прям обожнюю цей сорт фантом, дуже гарно. Перші квіти були по 9 см, навіть такі великі. Хоча в мене були дорослі, не один, і вони десь квітли, ну, стандартно, бо зазвичай там сантиметрів 8, 8,5, а ці були навіть таких конкретно 9 сантиметрів. Дуже гарно. А там вже вони квітують, розкажу в наступних відео. Так, кому сподобалось, дуже буду рада, якщо поставите лайки, підпишетесь на канал. І далі буде багато всього цікавого. Всім до побачення і гарного дня!